Перше мобільне укриття у центрі Рівного. Днями на Майдані Незалежності з'явилася незвична наземна захисна споруда. Незламний равлик – це металева портативна конструкція, яка може вберегти від уламків, а також від стрілецької зброї.
Суть цього саме зразка в тому, що воно мобільне і при тому захищає. Таким чином можна дуже швидко в тих локаціях, де є загроза реальна, його встановлювати. Там, де є обстріли, там, де загроза для громадян, а саме, наприклад, на зупинках, біля лікарень, біля шкіл, на площах, отак як зараз. От. І завжди можна його переміщати по ходу зміни ситуації.
Незламний равлик у центрі Рівного – це цивільна версія укриття. Відрізняється вона від військової тим, що одношарова, має тонші стінки та призначена для встановлення у громадських місцях.
Військова версія, вона відрізняється, вона вдвічі потужніша, там і два шари, і заповнювач, і він заглиблюється в траншею, там інше призначення його, але так само на позиціях швидко можна зробити котлован, його закопати, зверху теж, і хлопці можуть ховатися. В випадку необхідності переміщення воно легко виймається і переміщується разом з підрозділом. Не потрібно заново облаштовувати укриття.
Цивільна версія равлика має товщину стінок 25 мм, натомість військову можуть виготовити з товщиною металу більше 70 мм. Вага такої конструкції більше 5,5 тонн, загальна площа 4,2 квадратних метрів, місткість укриття 20 осіб. Встановили його на Майдані Незалежності не випадково.
Ми отримали дозвіл міської ради. Це місце було вибрано не дарма, тому що тут найближче укриття не знаю де, а не дай Бог, яка ситуація, то людям навіть з цього незламного пункту, які тут проходять, є де сховатися. А воно реально захищає від всіх типів стрілецької зброї, всіх куль, уламків.
Варто зазначити, при розробці незламного равлика використовували цікаві інженерні рішення. До прикладу, якщо укриття внаслідок ударної хвилі перекинеться, люди зможуть вибратися з нього без проблем. А у разі прямого влучання, завдяки унікальній формі та спеціальній внутрішній перегородці, осколки не потраплять до середини. Наразі виробники представили першу версію портативного укриття у центрі Рівного. В подальшому планують відправити їх у регіони, які часто опиняються під ворожими ударами та обстрілами. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.